Мы співаєме: духовными очами воскресеніє видівши, поклоняємося Господу Ісусу, єдиному безсмертному. І сьогодні Євангеліє відкриває перед нами красивоє смысл проповіді Христової, яку сам Ісус відкриває. Каже Господь нині апостолам: «На мені ісповнилося то, што было сказано пророками про мене в законі Моїсеєвому і в псалмах». Коли мы читаєме псалмы, псалтир, то многократно в псалмах пророкы виділи, як будто бы наперед собою на моніторі, як в некому екрані будущі событія. І потому, хто держався пророческого слова, ті і прийняли Христа. А от книжники і фарисеї, та часть, згублена часть тодішнього сообщества, нека духовна еліта, но будучи фактично богоборцями, они не впознали Ісуса, хотя пророчества виділи, читали, знали, на чоло собі пророчества ліпили, на чолі носили, а в серці книжникам, фарисеям не заходило про то, што Господь готовив людей через пророчества, і коли прийшов Ісус і воплотився, став як чоловік, от тоді і усі уразуміли: се воістину Син Божий, як то потвердив сотник, се воістину, гойкали і біснуваті: мы знаєме, хто ты, ты Син Божий. Правда, вони добавляли своє: ты прежде времени прийшов мучити нас. І тогда сьогодні вывів Господь апостолів, открыв їм розум, ум розуміти Писанія. Почому треба было навіть апостолам то зробити? Вони чули Ісуса, виділи, знали, но ще їх ум не быв открытый новозавітною благодатію, і потому і вони і слухали многократно слово Ісусово, што Син чоловічеський буде преданий у руки людей грішних, його земним судом буде засуджений, оклеветаний, і вб'ють його, но він третій день воскресне по Писанію. То не буде случайні событія. Іменно емауські путники часто уособлюють современных людей. Но має чоловік якусь освіту, тим більше катастрофа, люди не знають духовного знанія. Маса людей не читає Євангеліє. У них Біблія, Євангеліє не настольна книга. Каждый день в руках телефон, комп'ютер, обманчиві новины сатанінські, і в результаті всьо з'їдає время дорогоє, ігры, забавы, гості, концерты, а помолитися ніколи. Но безбожникы — то люди, котрі рождаються, як і всі, но формірують у собі внутрішнє, даколи злодійськоє безбожіє, бо, будучи безбожниками, вони завідують людям церковным і вигадують проти людей всякі небылиці. Такі фразы свідчать, що там в душі всьо зачищено сатаною, і чоловік стерильный, але зато туди вместо благодаті Божої в повній мірі армія полчищ бісов заходить. І таким людям буває во сто крат хуже, чим было сперва. І так Господь відкрив людям розуміти Писанія. І нам відкриває Бог Духом Святым розуміти Писанія, не толковати по-своєму, не глядати у псалмах якыйсь побочный другый смысл. Господь сказав: «Я предупреждав вас, надлежить всьому розпятію на кресті, воскресенію і вознесенію збытися, так, як написано про мене, про Месію в законі Мойсеєвому, у пророків і в псалмах». Вот почему, коли мы читаєме ті всі названі книги, мы добре знаєме. Мы там в першу очередь глядаєме і ще раз підтвердження словам Ісуса. Там дійсно мы находиме воістину то, што Господь готовив людей до будущого свого явлення в мірі і приготовлення нашого сознання, кликати нас, закликати нас із цього світа грішного повернутися у Царство Божоє.